Павучок. Автор Алла Алєксєєва. Опадає листя, а для Насті нова радість. Бігає вона від дерева до дерева, збирає осінній букет. Особливо гарне кленове листя. Широке, різнокольорове, наче художник їх аквареллю розфарбував. І жовті з зеленими розводами, і помаранчеві з червонястими цяточками, і салатові з темно-зеленим бережком. Настя величезний букет збере і в глиняний глек поставить. Гарно. Лісник на доньку дивиться, посміхається, солодко на серці, коли дитина радіє. Раптом Настя випустила букет, руками замахала, неначе з себе покривало знімала. Що там, Насте? Що з тобою? Павутиння, павучище, бридкий наплів. Підійшов лісник до доньки, павутину зняв і каже: це з якого боку глянути? Бридкий він на вигляд, а на ділі велику користь лісові приносить. Ти букет свій збери, історію про павучка послухай. Жив на світі цар. Непоганий був цар спочатку, але згодом став зло чинити. Розгнівався на нього Бог і вирішив іншого царя над народом поставити. От тільки молодим був ще Давид. Так юнака того звали, майбутнього царя. Зачекати треба було, поки підросте. А тим часом правив цар Саул. Погано людині, коли Бог від неї відвертається. Ось і почав цар Саул журитися. Порадили йому покликати у палац музиканта. А Давид був гарним музикантом, тож і привели його до царя, щоб розважав музикою. А в той час війна затівалася з сусідами. Був вождем у них страшний величезний воїн Голіят. Всі боялися його, але Давид сам вийшов і переміг велетня. Зрадів народ тій перемозі, полюбив свого воїна і почав вихваляти його. Не сподобалося царю, що хвалять Давида. Вирішив він його вбити. Та Давида любив не лише народ, але й сім'ю самого царя. Тому, дізнавшись про те, що загрожує Давидові, син царя попередив його. Давид утік і сховався в горах. Довідався цар Саул, де ховається Давид, і пішов у гори з військом, щоб упіймати і вбити його. Довго він і його сторожа шукали Давида, стомилися. На ніч вони сховалися в печері. Заснули воїни, заснув Саул. Лише сторожа стояла біля входу, охороняючи сон царя. Але ввійти до печері можна було і з другого боку. Сторожа оглянула цей вхід і виявила там павутину. Якщо тут павутиння, то значить звідси нам нічого чекати ворогів, звідси немає виходу.
Коли всі заспокоїлися і заснули, Давид прокрався через вхід, який ніхто не стеріг, підповз до царя, відрізав край його одягу і вийшов через той же вхід. Вранці Саул побачив, що його одяг обрізаний, і зрозумів, що це Давид приходив. Він міг мене убити. Він міг мене убити, закричав Саул. Він міг мене убити, закричав Саул. Але чому він цього не зробив? І як він міг увійти? Ви, мабуть, спали, крикнув він сторожі. Не спали ми, царю наш, він увійшов із середини. Як він міг увійти? Дивіться, тут як була павутина, так вона і є. Так і не здогадався цар, яким чином Давид увійшов до нього. А павучок ткав павутину і сміявся. Який невіглас цей цар! Він не знає, що павучки дуже швидко плетуть павутину. І найперше там, де є вихід, тому що так зручніше ловити мошку. Ось така історія про павучка, який допоміг Давидові зайти і вийти з печери непоміченим. Того, хто довіряє Богові, стережуть і павучок, і травичка, і птахи, і звірі, всі на світі. Це тому, що наш Бог керує Всесвітом. А наш павучок теж зможе нове павутинячко зіткати? Звісно, на те він і павук, щоб павутину свою ткати, посміхнувся лісник. Ходімо, час додому йти. Певно, матуся чекає, не дочекається нас на обід.